Попри це, бачимо, що активність ворожої авіації спостерігається, тому повітряну тривогу оголосили в двох регіонах – Харківській та Донецькій області. Що відбувається саме в Донецькій, дізнаємося в позивного «Пепел», командира групи спеціального призначення спецпідрозділу «Омега». Він разом з нами на зв'язку. Вітаємо вас, бажаємо здоров'я.
Слава Україні! Доброго ранку.
Героям слава! Отже, в зоні відповідальності оперативного командування «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Яка наразі ситуація там?
Ситуація досить складна. Ворог постійно атакує як живою силою, так і технікою, постійно ми під обстрілами авіації. Дуже нагадує ситуацію, яка була до цього в Бахмуті. Але ми тримаємося з усіх сил. Люди наші тотальних зусиль прикладають, щоб втримати ворога і не пропустити його далі.
А до яких саме маневрів зараз ворог вдається? Як змінюється їхня тактика?
Їхня тактика полягає в тому, що вони за рахунок живої сили постійно нас атакують, виявляють наші сили і засоби, і таким чином вони завдають також і нам втрат. Тактика досить примітивна, але вона, на жаль, є дієвою. Вони не шкодують своїх людей, не шкодують техніку, постійно йдуть вперед, і таким чином у них інколи щось виходить.
Скажіть, а що в них із забезпеченням як піхотних підрозділів, так і, можливо, з важким озброєнням?
З забезпеченням людей іноді складається враження, що в них е, людей нескінченні запаси. Навколо Авдіївки же в кожній посадці сотні трупів, сотні згорівшої техніки, але вони все рівно йдуть вперед, не дивлячись на те, що вони вже йдуть навіть по своїх, так би мовити, колегах.
Скажіть,
Дронів також у них досить багато. Вони вже, можна сказати, в деяких моментах нас переважають. Як і F P V-дронами, так і дронами-розвідниками. По забезпеченню у них доволі таки все непогано.
а що стосується оснащення у наших оборонців, скажіть, у вашій групі бійців є все необхідне? Чого бракує?
Е, бракує, як завжди, дронів бракує. Дрони, на жаль, на сьогоднішній день це з одного, ну, так би мовити, розхідний матеріал. Як і F P V-дрони, які вважаються ударними, так і дрони-розвідники. Погода зараз, е, можна сказати, сприяє ворогу. Дуже часто бувають дощі, тумани, які для дронів не є сприятливими погодніми умовами. Тому дрони часто втрачаються.
В групі це все є, в групі це все є, е, але хотілося б більше.
Ви так. Ви згадали про Бахмут на початку нашої розмови сьогодні. Скажіть, а, а чи повторює тепер Авдіївка ситуацію біля Бахмуту, але в іншому контексті? Е, так само, як і біля Бахмуту, тепер сили оборони біля Авдіївки над зусиллями просто сточують російські війська. Це можна говорити, що ці ситуації в цьому теж подібні?
Е, Насправді ситуації дуже подібні, дуже. Е, Авдіївку зараз намагаються оточити усіма їхніми наявними силами і засобами. Е, І якщо не прикласти додаткових зусиль, щоб їх стримувати і не відкинути їх назад, то цілком можливо, що ми можемо повторити історію як Бахмуту, так і Сєвєродонецьку. Ситуації досить схожі.
Зрозуміло. Дякуємо вам та вашим побратимам за те, що обороняєте українську землю. Позивний «Пепел», командир групи спеціального призначення спецпідрозділу «Омега», долучався до нашого ефіру.